Скорботний і пам'ятний день. На подвір'ї нашої школи зібралися небайдужі люди, щоб вшанувати пам'ять і вклонитися життю, такому короткому, але героїчному, сина нашої землі, вінничанина, випускника тридцятої школи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Пікуса Євгенія Михайловича.
Сьогодні у нас урочиста і разом з тим сумна подія, коли ми відкриваємо дошку барельєф підполковнику Євгену Пікусу, який загинув, захищаючи Україну на Сході. Це офіцер один із кращих у нашій службі. Він був відзначений декількома державними військовими нагородами, проявив особисту мужність і героїзм у липні місяці і у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючи завдання по знищенню диверсійно-розвідувальної групи, він попав під обстріл і мінометів, і із вертольотів, і при цьому загинуло чотири наших прикордонники, три було поранено. Значить, цей приклад офіцера, який вихований вже при незалежній Україні. Такі люди розбудовують і створюють основи для майбутнього існування нашої держави. І вони є прикладом як для молоді, так і для наших громадян України при захисті і боротьбі за волю України. Ми, прикордонники, пишаємося цим офіцером. Це тільки перший крок по увіковіченню пам'яті і його, і офіцерів, солдат контрактної служби, службовців, які загинули, захищаючи незалежність України. Ця робота буде продовжуватися і надалі.